Дівчинка перлинка, золота краплинка, ой, яка ж маленька, мила та гарненька. Дівчинка перлинка, золота краплинка. Так, я така маленька, мила і гарненька. Сила в протилежності. Як гей і андрогін, я маю унікальне Боже благословіння. Я поєдную собі чоловічі і жіночі початки. Я можу бути мужиком, чоловіком, але я можу бути і красивою, сексуальною, привабливою жінкою. І тепер моя сила в моїй жіночності як гея. Я обожнюю бути геєм. Але в ту чергу моя жіночність і моя не тільки чоловіча, а ще й жіноча краса допомагають мені війти в нову духовну силу. Дівчинка-краплинка, золота перлинка. Ой, яка ж маленька, мила та гарненька. Так, це я.